Де я замовляю косметику KIKO? Взагалі таке легке питання, але я розумію, чому люди його ставлять. Тому що зараз в інтернеті трошечки прифігіли магазини і ставлять ціну на, ось, наприклад, ці блиски KIKO по шістсот п'ятдесят гривень, по сімсот. Це, це що таке? Коли їх реальна ціна десь п'ятсот п'ятдесят, можливо п'ятсот сімдесят гривень. Замовила я на днях посилочку від Pink Me Beauty Bar і дуже була здивована кількістю подарунків, які вони мені поклали. Мені поклали печиво з передбаченням, я прикріплю фото к відео, тому що я вже це печиво з'їла. Потім мені поклали блискітки для обличчя від KIKO, а я то замовила всього-то три позиції. Це блиск в тридцять другому відтінку, гель для брів від KIKO і маску Laneige. Відкрила для себе цей магазин нещодавно, перший раз замовила, і мені дійсно дуже сподобалося, тому вирішила записати таке окреме відео про цей магазин. Там продається не тільки косметика KIKO, а вже ж є великий, великий вибір усіх цих блисків KIKO не за мільйон гривень. Є там Rituals, Rituals, якщо я правильно вимовляю, місти від Victoria's Secret теж не за мільйон гривень, за нормальну ціну. Зберігаю це відео, щоб не втратити назву магазину. Ось, написала тут і Instagram, і TikTok, ще відмітила їх в описі, тому переходьте дивитися.